Усім привіт! Вирішила для себе розкласти карти та подивитися зустріч Путіна та Сі. Для чого зустрічалися. Просто так для себе. Але такі говорливі карти оказалися, що я хочу просто от показати. І перше питання в мене було, що Путіну треба від Сі Цзіньпіня, ну, від Китаю. І от виходить, що йде їхня активність в тупіковий стан, тому що немає ресурсу і дуже-дуже лячно. Ну, я не знаю, як по-іншому ще прочитати ці карти. Тобто немає, як би там не було, немає у Путіна тих ресурсів, щоб він почував себе, ну, спокійно і ну, мали вони стільки всього, щоб все в них получалося. Всі карти кажуть про те, що не так в них все добре. Що все, що вони показують, це вони тільки показують. А так, цей Путін так само ходить і випрашує. Ну, немає в них тих ресурсів, тієї активності, яка потрібна. І от карти чітко каже, що йде все от. Воно, це не кінець. Це карта не кінець. Але це, ну, таке тупік. Пауза.
І чітко немає в них тих ресурсів, що потрібно. Певно, що якісь є. І це викликає занепокоєння. Далі питаю, що Сі треба від Путіна? І карта Луна, Ієрофант, 6 кубків, жриця і лицар Пентаклів. Ну, сама перша карта, місяць, каже про те, що тут багато обману. От. Також всякої різної неправди, муті, щось тут крутять, щось тут вертять. І Ієрофант. Ну, це показує самого Сі Цзіньпіня, тобто він має певний вплив на Путіна, і це так було. Тобто це вже не перший раз, ну це ми знаємо, що не перший раз, карти про це і кажуть, що так воно і було. От. І все ж таки в тайні, приховано, але він дасть йому гроші. Але тут така цікава карта, що дадуть або через посередника якось дасть, або якісь от такі ну, дрібні деталі, от, на те, що, ну, от літає. Може, от літає, може, дрони. Але тут вогню немає. Тобто це не ракети. От. Це те, що було вже. І оця карта перша каже про те, ну і ця також, прям дві карти, те, що от приховано. Тобто це така таємниця, це все тримається в таємниці. Те, що у Ієрофанта є певні якісь свої бажання. Тобто не так просто, ну, він не так просто все дає.
Він хоче, і от я питаю, що він хоче, ну, от що воно йому треба, цьому ієрофанту? Те, що втрачено. І тут така карта цікава. Людина лежить непритомна і дивиться туди, там, де встає сонечко. Тобто те, що вже втрачено, і надія, ієрофант цю має надію, щоб повернути. Це паж Пентаклів, тобто, мабуть, якісь території, повернути, отбити. Ну, або були які завойовані. Тобто в нього є свій інтерес на певні території. Воно навіть і по цій карті, ну воно і тут також, що от є таємна інформація, і лицар Пентаклів це може казати про землю, тобто про певну землю. Але це не, ну, наприклад, не вся Україна. Тобто лицар Пентаклів, паж Пентаклів – це якась, невелика якась територія. Тобто те, що от щось йому там треба. Щось треба. І от карти, всі карти кажуть, і що Сі треба, і що Путіну треба. Тут немає результативних карт. Тут немає таких стабільних карт. Що тут нестабільність, страхи, безресурсність. Що тут обман, таємниці. Ну, тобто тайна покрита мраком. І я чогось подумала, що чи цей ієрофант, може, це Папа Римський. Чогось в мене така думка. І я питаю, а чи є у Сі і Папи Римського якісь, ну, чи домовленості, чи, може, Сі як посередник. І випадає сім пентаклів. І ця карта каже про недосягнутий успіх. Тобто насіння були посаджені, От. Але щось виросло, а чогось іще чекають. Тобто, певні в них, ну і це я карти розкрила, карта вибору, карта прийняття рішень, карта нових якихось рішень, що тут є і що тут немає, <clears throat> трійка жезлів, тобто немає якихось перспектив. От. Тобто були певні рішення, були певні домовленості, була виконана якась робота, але не такі результати, або нема результату, або маленькі результати, тобто не такі результати, які б хотілося. Тобто є якась певна робота між Сі Цзіньпінем і Папом Римським. Далі я питаю, які стосунки між папою і Сі? І от випадають такі карти. Туз мечів, ну, гострі, гострі стосунки, <laughs> навіть даже загострення зараз, тому що гроші йдуть до королеви мечів, тобто на війну, на якусь військову допомогу. От. І, ну, так, досить активно. Ще можна як сказати, ну, тут і по цій карті, і навіть якщо от ця карта, така вона мечі он куди встромляний і гроза, да, тобто, ну, карта дуже напружена, що навіть вже йде відстань, ну, розрив. І із-за того, що може вже, ну, там, рішення, якісь розборки, але думку, <laughs> загубила думку, що хотіла сказати. Тобто гроші йдуть на королеву, а бажання їхні, ну, так і не досягнуте. Тобто між ними там от, між ними от маски, якщо придивитися, яка ця королева, да, вона в масці. І взагалі там щось читає, наче читає, а дивиться кудись в сторону. Тобто Там кожен сам собі на умі, да, та ще й крила які. Там кожен сам собі на умі і зовсім мало теплих якихось стосунків. Але гром і молнія, тому що домашні цінності під загрозою. Є в них певні якихось там відносини, домовленості якісь. От. Але бажання, в них є певні свої бажання, але ці бажання, вони, от ще раз карти кажуть, як і тут, що не виконані вони, не виконані. От. Так що, ну, я не знаю, чого мене потягнуло в сторону цього Папи Римського, і я взагалі так питання ніколи не дивилася, і я не знаю, які там стосунки між Китаєм і <clears throat> Ватиканом, то есть, взагалі, це просто така от думка була, і так мене потягнуло на це. І от що я хочу сказати про цю зустріч, да, тема то була про зустріч, то що, ну така, ну, то, те, що зустріч напружена. Напружена, от, і я думала, що покажуть карти. Ну, от не знаю, мені карти конкретно показали, що, ну, за війну показали. Тобто, може, там ще якісь питання розглядалися, от, але те, що Путіну треба, ну, ресурси, це або гроші, там, або люди, або дійсно якісь запчастини. Там. <clears throat> І Путін приїхав жалуватися. Путін приїхав жалітися, а цей сам собі, сам этот, вигода, а тут його вигода. От. Так що, ну, такий розклад в мене получився. Пока-пока.